Лідер Радикальної партії Олег Ляшко розпочав візит до Чернігова з відвідування громадської організації сімей, в яких виховуються діти-інваліди дитинства «Гіппократ». І, як завжди, не з порожніми руками, а з безліччю цікавих та корисних речей, які стануть у нагоді юним вихованцям. Громадська організація піклується здебільшого про неповні сім'ї, де одна мати виховує дитину з певними вадами. Саме тому такі родини є малозабезпеченими, а отже, потребують особливої підтримки та уваги. Під час спільної зустрічі з політиком батьки ділилися тими наболілими проблемами, які постають перед ними у повсякденному житті, але, на превеликий жаль, не знаходять належної підтримки у влади. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко перейнявся складними та невизначеними питаннями сімей та пообіцяв особисто посприяти у їх вирішенні.
Валентина Андріївна, будь ласка, на моє ім'я звернення щодо цієї житлової проблеми і по вашому питанню. Я звернуся до Мінрегіонбуду з проханням, там виділяються кошти, можливо, знайдуть якісь можливості після мого звернення для того, щоб допомогти з придбанням житла.
Варто зазначити, що на базі «Гіппократу» існує також центр реабілітації інвалідів, де організоване виробництво пошиття робочого одягу. На превеликий жаль, влада не підтримує належним чином розвиток виробництва у цьому напрямку. Олег Ляшко особисто подав гідний приклад, придбавши рукавиці та замовив для себе робочий одяг, бо тільки по-справжньому народний депутат може успішно займатися і законотворчою діяльністю у Верховній Раді, і людям допомагати, і не гребувати повсякденною роботою.
Чергове ми побували от там, де потрібна наша допомога. Бо оцей центр «Гіппократ», де люди своїми руками відновили його, створили, де діти з обмеженими можливостями мають можливість працювати, відпочивати, займатися спортом, бути в колективі.
Працювати, віддихати, спортом займатися, жити, площадками.
І сьогодні ми обговорили всі ті проблеми, які є пов'язані, зокрема на державному рівні з функціонуванням центрів. Це неможливість продати продукцію, яку виготовляють діти, це необхідність брати участь в тендерах, коли вони зовсім не потрібні, коли йдеться про працю дітей з обмеженими можливостями, інвалідів.
Да, інвалідів.
І тому я обіцяю, що на державному рівні, в Верховній Раді буду піднімати ці питання і робитиму все від мене залежне, як народний депутат, як лідер Радикальної партії, для того, щоб проблем було менше у вас і ваших підопічних, яким ви 20 років свого життя і здоров'я віддаєте.
Дякую.
І честь вам, хвала за це.
Ну, візит з народними депутатами, з міськими і народними ми зустрічаємось, доказати, що ми є такі діти-інваліди, що ми вміємо працювати, віддихати, що творчість нашу показуємо. І хочеться, щоб народні депутати доносили на уровні Верховної Ради наші проблеми і вирішували. От це головна цель наша.